Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні у нас понеділок, десята година. І ми починаємо цей тиждень разом. Традиційно формат нашої зустрічі – це ранкова бізнес-зустріч. Ми з вами говоримо про компанію LiveGood. LiveGood, яка заполонила серця вже одного мільйону вісімсот тисяч людей по всьому світі і стрімко розвивається, тільки вперед. Я зараз буквально кілька цифр, кілька фактів, щоб ви розуміли про масштаби цієї компанії і чому сьогодні варто послухати, приділити увагу, щоб зрозуміти, що це таке клуб LiveGood, компанія LiveGood і чому сьогодні тут варто бути. Цифри і факти. За перший, мі-, за перший е, рік свого існування компанія LiveGood об'єднала більше одного мільйону сердець. Зайшла тим самим в історію як найдинамічніша компанія за темпами росту. Уявіть собі, такого ще не робила жодна компанія в світі прямих продажів, те, що зробила LiveGood за один рік. Далі, впродовж е, свого часу існування, а я в компанії LiveGood буквально з двох місяців, тобто їй було всього лише два місяці, вона постійно бере участь у різних голосуваннях і опитуваннях. Навіть коли нам було три-три з половиною місяці, ми брали е, участь за найкращий маркетинговий, здається, план. Більше того, повністю за весь цей період ми заходимо в топ п'ять найкращих компаній в світі. Це при тому всьому, що участь беруть більше як шістсот п'ятдесят компаній. Уявіть собі, що треба було запропонувати на сьогоднішній день сучасній людині, щоб такими темпами <clears throat> компанія масштабувалась і розвивалась. Ми впродовж ось цих уже двох років, а нам ми вже відсвяткували свою другу річницю, нам вже навіть один, нам два роки і один місяць, ми постійно з різних категорій щодо довіри, щодо рекомендацій, щодо найкращого маркетингового плану, щодо кількості рекомендованих дистриб'юторів, ми заходимо в топ п'ять найкращих компаній в світі. Це конкретні цифри і факти, які можна відстежити на авторитетних виданнях, які називаються Business for Home, де в прямому ефірі навіть є ранг моментум, тобто рейтинг онлайн-компаній в реальному режимі часу, і побачити, що компанія LiveGood займає чітко першу позицію. Ми першу позицію зайняли через уже півтора року з моменту своєї реєстрації, появи на світ, і ось уже більше як півроку ми її чітко тримаємо. Що це за компанія? Чому сьогодні такі неймовірні темпи росту? Що такого запропонувала компанія LiveGood, що просто скорює серця ось такими неймовірними швидкостями. Про це зараз ми з вами поговоримо. Хочу одразу сказати, що у нас такий формат звичайної, довірливої, простої розмови. Я люблю говорити по-простому, по-звичайному. А ввечері ми будемо з вами говорити вже з цифрами, із фактами, по-діловому, зі слайдами. Тому я вас запрошую на вечірню презентацію о вісімнадцятій годині. До речі, ви можете приходити не самі, запрошувати тих людей, хто відкритий до нових можливостей. Я представлюсь, мене звуть Марина Безугла, я являюсь лідером цієї компанії. Як я вже і сказала, що я прийшла сюди, коли LiveGood було всього лише два роки, ой, два місяці. І за цих два роки, в мене ось буквально через десять днів буде два роки, як я вже в цій компанії, я досягла класного результату, це лідерський статус золото, це при тому всьому, при тому всьому, що в мене жодних ніколи не було лідерських статусів в попередніх компаніях, в попередньому досвіді моєму, ну, принаймні, це був досвід в мережевому бізнесі. Уявіть собі, що сьогодні в мене команда, яка налічує від ста до п'ятисот чоловік, тобто це вже певне досягнення. І я точно знаю, що багато мережевиків, які займаються саме бізнесом ось так от онлайн, або, можливо, на землі його розвивають, то немає таких досягнень точно за два роки, а то й навіть за все взагалі свою історію праці разом з компанією. Так от, сьогодні мова йде про LiveGood, не про Herbalife, тому що паралельно у мене тут запущений ефір в соціальних мережах, і люди коментують. Ні, компанія LiveGood. Що такого запропонувала LiveGood, що сьогодні скорює такими неймовірними темпами серця? Все дуже просто. Вона могла задовольнити основні потреби сучасної людини, а в неї їх, в принципі, не так і багато. Звісно, може бути вже різні там, знаєте, видозміни, в кожного там якісь певні нюанси, в когось будуть свої власні бажання, але є основні потреби, і якщо вони, ми їх задовольняємо, то далі ми вже будемо наповнюватися яскравими фарбами нашого життя і жити в повній мірі. От перша і головна потреба на сьогоднішній день, звісно, потреба бути здоровим, залишатися здоровим, при цьому не витрачати всі гроші світу. Хочу одразу сказати, що компанія LiveGood – це не мережева компанія, і якщо ви думаєте, що все знову щось починають впіхувати, тут втюхувати, щось купувати, щось продавати, ходити з баулами і так далі, ні, тут цього робити не треба. Людина на сьогоднішній день, сучасна людина, сама відчуває, що їй потрібно для її здоров'я, взагалі для її організму, для її сім'ї, для її рідних і близьких. І сама вирішує, що їй купувати, в яких кількостях, за якою ціною, можливо, на різних, можливо, маркетплейсах. Сьогодні цих маркетплейсів величезна кількість. От саме LiveGood – це є сучасний маркетплейс, де ви можете купувати продукцію здоров'я, і ключове тут слово саме можете, за бажанням, при тому всьому за найнижчими цінами. Чому ціни найнижчі? Хочу одразу сказати, знову ж повторюсь, тому що LiveGood Це не мережева компанія, ціну продукту не закладена мережева націнка. Фактично, ви завжди купуєте продукцію LiveGood по собівартості. Хочете – купуйте, не хочете – не купуйте, лише за бажанням. Жодних додаткових умов. Ну і наступна потреба, наступна потреба – це обов'язково додатковий дохід, можливо, основний дохід. І навіть якщо ви тут будете так достатньо, знаєте, серйозно саме розглядати компанію LiveGood як бізнес-модель, то зможете прийти до рівня фінансової незалежності. І про це ми знову ж таки будемо з вами зараз говорити. Відповідно, зрозуміло, що користуватися продукцією – це дуже круто, тому що з сьогоднішнього дня багато людей шукають продукцію здоров'я, особливо після пандемії, коли вона сколихнула весь світ і, скоріш за все, зачепила так само кожну сім'ю. Кожну сім'ю в світі немає таких, хто не знав, що це таке. Звісно, є люди, які не змогли пройти цей важкий етап. Хтось вже їх разом з нами немає. Хтось, можливо, був просто на краю однією ногою, знаєте, на тому світі. І в мене в сім'ї так само була така ситуація. І після тільки цього, переживши такого страшного періоду, ти розумієш, що сьогоднішнього дня дійсно треба організм свій підтримувати в належному стані. І краще займатися профілактикою, аніж брати і займатися потім лікуванням, витрачати просто шалені купи грошей на те, щоб використовувати хімічні препарати, і ти точно не знаєш, як вони будуть уже діяти, як воно, знаєте, організм з одного боку підтримують, а з іншого боку вони все-таки його, йому дуже-дуже шкодять. І саме після ось цього такого періоду пандемії я зрозуміла, що сьогоднішнього дня треба розставляти по-іншому пріоритети, розставляти по-іншому цінності, і так само зробила величезна кількість людей. Тому, якщо передивитися найбільш популярні запити в Google, Яндекс, можливо, інші пошукові системи, то ви точно знаєте, що сьогоднішнього дня люди шукають, шукають, де би, де би купити, придбати собі високоякісні продукти здоров'я, при цьому всьому, знову ж таки, не витрачати всі свої статки, тому що сьогоднішнього дня нам треба подбати і про тільки, не тільки про себе, а про своїх батьків, про своїх дітей, про свого чоловіка чи, можливо, дружину, абсолютно про кожного свого рідну людину, яка для вас є дуже дорогою. І тому багато людей шукають. Компанія LiveGood дала цю можливість, дала таку можливість, тому сьогодні такі неймовірні темпи росту. Але, звісно, величезна кількість людей думає, ну як же, це ж так дорого, це ж дійсно дорого, і ти не знаєш, де взяти кошти, тому дала можливість ще й заробляти. І ці дві можливості, вони не взаємозв'язані. Ви прекрасно можете спочатку навчитися тут заробляти кошти, а потім витрачати ці кошти на продукт. Захочете, будете виводити кошти на карту і користуватися ними вже на власний розсуд. Можливо, у вас зараз стоїть питання, а де заробити біткоін, тому що він більше ста тисяч доларів. Тому так само ви зможете ці свої зароблені кошти виводити в біткоін на свій криптогаманець. Тобто все наскільки комфортно, ось ці дві основних потреби фінансово і щодо здоров'я компанія LiveGood задовольняють, тому такі темпи росту. Тому сьогодні LiveGood неймовірно популярна компанія. Що треба зробити, щоб стати частиною і користуватися в повній мірі всіма вигодами, які дає саме ця компанія? Звісно, приєднатися, оскільки LiveGood – це клубна модель бізнесу, тобто бізнес на підписках. Ви самі розпоряджаєтеся, звісно, і своїми власними коштами, якщо ви, ви, якщо ви реально вмієте рахувати свої кошти, якщо у вас є бажання заощаджувати і так далі, то я тоді рекомендую стати членом клубу LiveGood. Ну і відповідно для цього треба зареєструватись. Реєстрація в нас коштує сорок доларів, а далі вибираєте варіант абонплати або десять доларів щомісяця, або сто доларів на рік. Вибір лише за вами. Незалежно від того, який варіант обрали ви, перед вами відкриваються одинакові можливості. Єдине, що можу сказати, коли річна абонплата, то ви точно не прив'язані ні до дати своєї абонплати, ви точно не прив'язані абсолютно до того, що, Боже, нас відключили світло, нам треба заплатити, у нас немає інтернету, ви самі знаєте, в які зараз ми з вами шалені часи живемо, неймовірні, нам доводиться пристосовуватися, тому все-таки річна абонплата, вона набагато вигідніша. Ну і тим більше, я дуже все-таки рекомендую, тому що ви ще й заощаджуєте двадцять доларів. Якщо ви людина, яка вміє рахувати свої кошти, то ви зрозумієте, що все-таки річна краще. Далі, що в результаті вам дає клубна карта? Звісно, доступ до продукції. Якщо ви думаєте, що тут буде лише продукція здоров'я, молодості, краси, то ви, звісно, помиляєтесь, тому що LiveGood – це величезний маркетплейс. LiveGood порівнюють з американським маркетплейсом Amazon і називають нас Amazon два нуль. Тому в подальшому тут, по мірі того, як компанія розширяється, будуть додаватися нові напрямки, засоби по догляду за житлом, системи фільтрації води, брендовий одяг, гаджети, побутова техніка. Це все можна буде придбати тут. От рівно так само, як в Amazon, заходите і купуєте все, що завгодно, навіть канцелярію, навіть там взуття, все з доставкою з Америки, от рівно так само і в LiveGood. Ми замовляємо продукцію за бажанням напряму. Нам не треба ніякі посередники. Доставка є по всьому світі. Причому лише з тими країнами, звісно, на які не накладені санкції, тобто з країнами, які працює весь цивілізований світ. Ну і відповідно, наступні напрямки дадуть іще більший поштовх, тобто в компанію LiveGood прийде величезна кількість людей. Якщо нас вже майже два мільйони, то через кілька років нас буде двадцять мільйонів, а далі двісті мільйонів. До речі, якщо знову ж таки порівнювати з компанією Amazon, то в Амазоні вже на сьогоднішній день більше як двісті п'ятдесят мільйонів учасників. Тобто це те, що нас чекає попереду. Тому сьогодні варто бути тут. Далі класна вигода це що, і класна закрита потреба – це додатковий дохід, основний і додатковий дохід. Компанія LiveGood пропонує сім видів доходів. Ви точно не будете ображені, ви точно для себе відкриєте той вид доходу, який для вас буде найкращий, найзручніший, найкомфортніший. Ви зможете об'єднувати ці види доходів і отримувати по декільком позиціям. Будь ласка, це все залежить тільки від вас. За що LiveGood платить? Давайте поговоримо, за що LiveGood платить? Звісно, за те, що ми допомагаємо компанії розвиватися. Звісно, за те, що ми розповідаємо про компанію. Ми розповідаємо про продукт. Ми закохані самі в продукт, ми, ми його використовуємо, не дивлячись на те, що м- не обов'язково його купувати. З часом все-таки, рано чи пізно, настає такий момент, що ми починаємо його використовувати з величезним задоволенням, з величезною любов'ю. От ми рекомендуємо продукцію LiveGood, компанію LiveGood, клуб LiveGood. За нашими рекомендаціями приходять нові нові учасники, за це компанія нас щедро винагороджує. Виплати в нас відбуваються щочетверга. Уявіть собі, чотири рази на місяць. Та ще більше того, один раз на місяць, в перший четвер місяця. Всі партнери, які знаходяться в компанії, можуть отримувати пасивний дохід. Хтось каже, що він тут є, хтось каже, що його тут немає, хтось вірить в нього, хтось не вірить і так далі. Подивіться, буквально вище, я вчора ввечері зняла такий запис із телефону, запис екрану. Я зайшла в кабінет, який являється повністю, абсолютно неактивним в плані тому, що цей кабінет не має рефералів. Тобто цей партнер, який зареєстрований, він нікого не запрошує. Він просто являється партнером, просто або учасником клубу, вчасно вносить свою абонплату. І при тому всьому він отримує один раз на місяць свій пасивний дохід, там щомісячний. Ви подивіться, я, скоріш за все, зараз просто закріплю цей відеоролик, просто для тих, хто не вірить, хто сумнівається. Звісно, що тут він є. І ті люди, які будуть розвиватися активно, розвивати свій бізнес, запрошувати, будувати команди, або, як це сьогодні називається сучасним словом, ком'юніті менеджер, створювати таке навколо ідеї LiveGood, навколо бізнесу і навколо продукції таке певне ком'юніті, то ті партнери будуть бачити свій пасивний дохід набагато швидше, набагато швидше. І це настільки круто. Ну і, звісно, Питання одразу. Чому LiveGood платить навіть тим людям, які не допомагають компанії розвиватись? От вони просто є, вчасно вносять абонплату, яка ж тоді який сенс взяти і платити таким людям, там, скажімо, комісійні, зарплатню якусь певну? Все дуже просто. LiveGood, перш ніж вийти на міжнародний ринок і взагалі з'явитися на світ, засновники LiveGood змогли проаналізувати всю індустрію мережевого бізнесу. Це люди з величезним досвідом, люди, які вже мали свої власні мережеві компанії, і їхнє ім'я – це не секрет, це Бен Глінський, Наудер Хазан. Люди змогли проаналізувати і свій шлях, і змогли проаналізувати всю індустрію в цілому. І вони зрозуміли, що сьогоднішнього дня дев'яносто відсотків людей, які приходять в мережевий бізнес, це ті люди, які нічого не заробляють, ніколи не заробляють і ніколи в житті не зароблять в мережевому бізнесі. Чому так відбувається? Тому що на це є ряд причин. Або вони через кожних три місяці змінюють компанію одну на іншу, тому що думають, що ой, тут в мене наставники не такі, а тут у мене продукт не такий, а тут компанія не така і так далі. І змінюють просто одну за одною кілька там компаній. А я знаю такі історії, коли людина не тільки кілька компаній, а від десяти до двадцяти компаній змінювала ось так от, що кожних три місяці, тому що думала, що проблема в продукті або в компанії. Виявляється, сама індустрія така. Індустрія потребувала ремонту. Сьогоднішнього дня люди не заслуговують їздити на конях, правильно? Ми вже сьогодні заслуговуємо їздити на сучасних електрокарах, сучасних автомобілях, на високих швидкостях переміщатися з одного, скажімо, континенту на інший. А коні це були сто років тому, був такий транспорт. То уявіть собі, що мережева індустрія, яка так само існує сто років, вона, виявляється, сто років не змінювалась. І люди, які приходять в класичний, в традиційний мережевий бізнес, це фактично люди, які їздять на конях. Сьогодні треба адаптуватися до сучасних реалій. Сьогодні треба підлаштуватися. Ми всі змінилися, і індустрія наша змінилася. Просто треба змінювати нові правила. І от компанія LiveGood – це та компанія, яка з'явилася на світ і принесла нові правила ведення бізнесу саме в цю індустрію. Уявіть собі, тепер реально кожен може заробляти. Кожен може заробляти. LiveGood зацікавлена, щоб людина не просто прийшла, кілька місяців побула і змінила іншу компанію, а щоб людина прийшла і залишилася. Вона розуміла цінність, що навіть якщо в неї не вийде розвивати свій бізнес, ми всі з вами різні, в кожного з нас є якісь певні страхи. Це я зараз комфортно розповідаю вам тут а, про LiveGood на камеру.
Але я пам'ятаю свої, якийсь свій перший початок, коли я слова не могла сказати. Я, страшно було, це було дуже страшно. Не просто на камеру, було страшно взагалі друзям розповісти, тому що я не знала, що про мене подумають, я себе там накручувала і так далі. А потім я поборола ці страхи, і в мене все вийшло. А є люди, які не можуть побороти ці страхи. От є якийсь ряд причин. Відчувають невпевненість, в них немає віри. Но це не значить, що ця людина не має права заробляти. Все, змінилися часи. LiveGood показала, що кожен може бути тут, і кожен може стати успішним. Щоправда, для тих людей, які не розвивають свій бізнес, які не запрошують, є обмеження щодо доходу. Але, знаєте, ці обмеження, вони дуже смішні, тому що до двох тисяч доларів доходу можуть заробляти ті, які нікого не запрошують, які нікому не рекомендують, навіть якщо ви не використовуєте продукт. Ваше єдине правило і умова – це внесення щомісячної або один раз на рік абонплати вчасно, не прогавити, щоб не випасти зі структури, яка поступово буде заповнюватися, яка вам буде приносити цей дохід. Ну, більш детально про види доходів ми, ми взагалі будемо говорити з вами розбір маркетингу в середу. Але сьогодні, о вісімнадцятій оглядово, я вам дещо розкажу про ці види доходів. Тому це дуже цікаво, дуже класно, але для тих людей, які розвивають бізнес, які стають ось тими ком'юніті-менеджерами, які розповідають про компанію, які розповідають про продукт, які об'єднують навколо себе і навколо ідеї LiveGood багатьох людей, то ці люди будуть мати необмежені види доходу, взагалі не обмежені. Наскільки круто, наскільки класно, ви щоразу будете заробляти за запрошення двадцять п'ять доларів. Це перший вид доходу. двадцять п'ять доларів за кожного реферала. Де сьогоднішнього дня яка компанія готова за це платити? Я пам'ятаю, в мене був попередній досвід, це була компанія Jeunesse, то для того, щоб, щоб я заробила своїх двадцять п'ять доларів, то мені було недостатньо просто запросити людину. Вона реєструвалася за тридцять шість доларів, а далі їй ще треба було купити пакет продукції. Тут цього немає, жодних пакетів продукції. Якщо ви не хочете нічого купувати, не купуйте. Хоча я дуже рекомендую. У мене вже є дуже багато продуктів, які мені неймовірно подобаються, які на постійній основі являються в мене вдома, і я, знаєте, дуже хвилююсь, ну, я принаймні стараюсь, щоб в мене не було такого періоду, щоб в мене не було вдома продукту. От наскільки це класно. Це все, це вже кохання на все життя. Ось так от.
Далі, за вашими рекомендаціями приходять учасники, заробляєте двадцять п'ять доларів. Без обмежень. Пам'ятаєте, наступний вид доходу я вам розповідала, пасивний дохід для кожного. Просто ті, хто люди активніші, ті, хто швидше розвивають свій бізнес, вони його швидше побачать, цей вид доходу. Хто, звісно, поки що сидить, розглядає маркетинг, розбирається з продуктом і так далі, а можливо, ще ніяк не може побороти свої страхи, то він дещо пізніше зможе побачити ці види доходу. Але це не страшно, це не біда. Це все одно дуже круто, тому що додатково отримувати пару сотень доларів і навіть більше, то це дуже круто. І пам'ятайте, що ви як лідер, якщо ви все-таки будуєте свою організацію, ваші люди будуть заробляти. От мені дуже, знаєте, з впевненістю, мені не соромно пропонувати LiveGood, тому що я знаю точно, що я не обманюю людей. Я точно знаю, що люди, які прийшли в команду, вони або вже заробляють, або найближчим часом будуть так само отримувати дохід. А я, як лідер, щоразу, як винагорода цього, буду отримувати п'ятдесят відсотків від пасивного доходу своїх партнерів. І ви так само зможете. Цей лідерський бонус називається matching бонус. І ви будете його заробляти один раз на місяць. Уявіть собі. Тому ви повинні бути зацікавлені, щоб у вас не просто був один запрошений партнер, який там буде отримувати свій пасивний дохід, а ви будете отримувати половину. Ні. Я дуже рекомендую все-таки запрошувати без зупинку. Просто п'ять, десять, сто, тисячу, будь ласка, можете взагалі не зупинятись. Ваші люди будуть заробляти, а ви будете як винагороду отримати п'ятдесят відсотків від їхнього доходу. Про інші види доходів будемо говорити пізніше на наших презентаціях, на нашому стартовому тренінгу. Я можу сказати, що бізнес десять доларів переростає в неймовірні суми. І з сьогоднішнього дня це вже є величезне підтвердження, величезні вже, е, величезна кількість різних чеків, фактів того, що все дійсно працює. Головне просто прийти сюди, бути тут, розібратися. Ну і звісно, питання бути тут зараз чи бути тут пізніше, однозначно краще зараз. Тому що пізніше ви точно будете, можливо, як клієнт, і будете шкодувати, що сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, ви не прийняли рішення. Зрозумійте, LiveGood в перспективі, в подальшому, це буде величезний світовий маркетплейс, от рівно так само, як, наприклад, зараз приходять реклами, там Temu, AliExpress, Amazon, будь ласка, заходьте, замовляйте продукцію. Дуже комфортно, в один клік собі замовили, доставка прямо додому, дуже зручно. От рівно те саме і про LiveGood через кілька років. Тільки через кілька років люди, які будуть купувати в LiveGood, Вони навіть не будуть знати, що тут є можливість, чи була можливість заробляти, розвивати свій бізнес. Сьогоднішнього дня в компанію LiveGood приходить щотижня більше десяти тисяч партнерів, більше десяти тисяч учасників компанії LiveGood. Звісно, ще більша, більша кількість цих людей – це партнери, це ті люди, які приходять на бізнес. Але вже відсоток клієнтів зростає з кожним тижнем все більше і більше. Тому питання, чи йти в LiveGood, чи не йти, не стоїть. Однозначно йти. Варто бути сьогодні на самому старті, на самому початку творення історії цієї компанії. Адже ви зможете дуже круто заробляти. От і все. Що для цього треба зробити? Звісно, звернутися до тих людей, які вас сьогодні запросили на наш ефір або дали це відео в записі, брати в них посилання на реєстрацію і приєднуватись. А ми, як активна команда, а ми дійсно активна команда, ми вас візьмемо за руку і проведемо до вашого результату, до бажаного вами результату. Що у нас для цього є? У нас для цього є система роботи в інтернеті, потік, постійний потік правильної, реальної інформації, актуальної щодо компанії LiveGood. Ви будете постійно в темі, ви точно будете знати, що відбувається з компанією, реальні цифри і факти. Далі. У нас є система навчання. Ми навчаємо своїх партнерів, тому що є люди, які вміють заробляти в інтернеті, є люди, які взагалі ніколи цього не робили. Але є величезне бажання. Тому у нас є система. Ми навчаємо своїх партнерів безкоштовно, причому двічі на рік ми проводимо мега крутючі онлайн-бізнес-школи, які впродовж тижня ви отримуєте дуже важливу і цінну інформацію щодо роботи і розвитку свого бізнесу. Ну і, звісно, ці всі бізнес-школи, вони залишаються в записі, тому якщо ви приєднаєтеся прямо зараз, то ви зможете отримати актуальні записи вже за попередні бізнес-школи. Ну і, відповідно, залишається лише прийняти рішення, і рішення за вами. Я дуже рекомендую довго не гаяти часу, адже сума реєстрації сорок і там плюс десять або сорок плюс сто – це та сума, яку сьогоднішнього дня може дозволити собі кожна людина. Незалежно від того, чим вона займається в своєму житті, хто вона є, скільки їй років і яка в неї освіта. Головне тільки ваше бажання. І тут однозначно можна зростати із кар'єрними сходинками і отримати неймовірні результати. Я вам дуже вдячна за те, що ви приходите до нас на ефіри. Я сьогодні вас запрошую, вісімнадцята година, наша вечірня презентація. І приходьте самі, запрошуйте людей, які відкриті, в них є бажання розвиватися, заробляти, стати успішними і при тому всьому бути здоровими, щасливими, молодими і красивими. До нових зустрічей, до вечора я ще не прощаюсь. З вами була Марина Безугла. На все добре.